А це будинок у Києві. Тут інша фінансова філософія. Всі роботи з модернізації проводять за рахунок внеску на утримання. Він складає чотири гривні. Його розмір визначили у дві тисячі дванадцятому році, коли почало активно працювати О С Б Б.
четыре гривны за квадратный метр. Это была буря, конечно, негодования. Потом все утряслось, все стало понятно, прозрачно. Вот наш двор загороженный, чистота, м, в пара- в парадных евроокна поставлены.
Вікна в під'їздах тут замінили ще в дві тисячі дванадцятому році. Це обійшлось співвласникам у тридцять п'ять тисяч гривень. Далі роботи перемістились у підвал.
Была проведена работа по замене э, лежаковых труб магистралей по подвалу. Э, перепаяно было все на полипропилен. Причем акцентирую на то, что было это сделано как бы собственными силами, не нанимая организацию, э, которая, ну, грубо говоря, сэкономили денег еще, которые впоследствии, ну, пошли на другие нужды дома.
Ці роботи коштували шістдесят тисяч гривень. В рамках проекту був встановлений кран, за допомогою якого пан Олександр вручну зменшує подачу тепла у будинок, коли на вулиці тепло. Таким чином, вартість опалення зменшили на двадцять відсотків у порівнянні з сусідніми багатоповерхівками. Наступним етапом став ремонт під'їздів.
Ремонти в під'їздах. У двох під'їздах ми виконали ще по старому курсу долара, коли він був вісім, нам обійшлося сто п'ятнадцять тисяч один під'їзд. І останній під'їзд виконувався, пізніше він виконувався у дві тисячі чотирнадцятому році, вже долар скакнув, і вартість ремонту була сто сімдесят п'ять тисяч.
Пан Валерій – голова правління цього О С Б Б. Після того, як в будинку було наведено порядок, вирішив взятись за прибудинкову територію.
У будинка є прибудинкова територія, але межі користування, власність цієї землі, вони не встановлені. Тому зі згоди правління було виконано встановлення меж землекористувача, була нанята ліцензована компанія згідно чинного законодавства, яка зробила нам всі документи на землю, і ми отримали кадастровий номер на цю земельну ділянку, яка значиться за нашим будинком. І завдяки цьому ми змогли, не порушуючи законодавство, зробити огорожу.
Тепер облаштована прибудинкова територія викликає заздрість у сусідів. Сміттєві контейнери винесені за територію. Потрапити в двір можна тільки при наявності ключів або подавши сигнал на домофон мешканця. Автоматична система доступу коштувала п'ятдесят тисяч гривень.